Давайте подивимося, що хорошого чекати Запоріжжю в січні місяці жителям Запоріжжя. Це, в принципі, оця карта, вона розказує про зрадників. Але якщо дивитися, що багато дорог відкриється, ну дай Боже. Тут нам впаде. Ні, це людина, наша місна розвілка, що з ним не так? Зірочка, інформація. Ну, понятно, що це високопосадовець. Високопосадовець, і що він зрадник, чи що? Труна. Бачите, да? Тобто відповідь така, що ну, по труні це відповідь ні, негативна. Вроді як все нормально. Я так розумію, може, у нас буде новий якийсь керівник в місті. Гроші. О, якийсь чиновник, високопосадовець. Вже людей, де якась буде інформація, що дуже багато було розкрадань. І тут ще йде зрада. Ну, розкрадання і зрада — це практично одне і те ж саме. Да, от опять проблема зі зрадниками, які прикривалися таємно. Ну і ось, о, бачите, новина, письмо, якесь різке рішення буде. Башня. Ну, це така державна річ, якийсь договор буде. Я не бачу тут нового чинника, але якийсь договор ключовий буде. Опять у нас в Запоріжжі буде знайдено якийсь посадовець, якась особа, яку покажуть, що вона розкрадала гроші і так далі. Так, я обіцяла вам подивитися. Ситуація у нас буде з комунальними службами. Так, лівий берег. Лівий берег у нас будуть проблеми. Ось вони. Ось вони. В якому районі не знаю. Це окремо треба дивитися. У нас будуть з вами ограничення, карта ограничень. Луна – це довгий час, і башня – це прильот. Це прильот. Так, правий берег. Правий берег. По правому берегу сказати там, що не буде працювати, не можу. Тут таких карт немає.
Ні. Працювати буде, може будуть якісь зупинки, але взагалі-то буде працювати. Ось він, удар лежить і частково десь порушиться. Може десь приватний сектор, але ж ми розуміємо, що це не обов'язково приліт. Це може бути люди, проблеми просто у вашій системі там, поняли? Вона в прошлому була і залишається. Ну, бачите. Тобто ці зупинки, вони будуть, фортуна туди-сюди тіліпається. Це будуть такі ситуативні речі, це не пов'язано буде, скоріш всього, з прильотами. Глянемо, чи будуть проблеми у нас з водою. Ну, бачите, яка ситуація кризисна є, але, в принципі, якось воно відходить. Відходить, так, і правий берег. Там йде допомога. Іде допомога. Тут щось ось воно лежить. Угу. Не можу сказати, що тут будуть обстріли. Тут опять-таки йде ситуація, вона вже виникала. Це ваша ситуація. Я так розумію, не пов'язана з прильотами. Ні. До 17 січня поки що таких глобальних речей я не бачу. Хороше. Нічого хорошого тут у нас не буде, люди. Бачите, нічого. В центрі по луні, тут повішаний, тіліпаємося, втрати, робочі зупинки, будуть зупинятися якісь бізнеси. Ну, от. Так, трохи деньжат є, звісно, у людей. Це я людей дивлюся. От. Але нічого хорошого нас не чекає. Ну, у когось непогано. У когось непогано. Бачите? І донечко таке. Так, ну давайте владу глянемо. Як себе влада почуває?
Ну, у них також така йде ситуація не дуже. Якісь клопотання в них йдуть невеличкі по фінансовій частині. Щось недовіра така якась, не знають, що їм і як робити. Вони знаходяться у розпачі, не бачать перспективи, немає в них гарних емоцій. Недовіра, скрізь недовіра, у них один до одного йде недовіра. Чого вона тут випала? Там є жінка якась у владі, якісь в неї там проблеми йдуть. Проблеми пов'язані з її посадою. Ну, нашої влади. Дивіться, яке. Дьявол знаходиться між таких карт, що ніхто їх міняти не буде. Так вони й будуть усі дружно сидіти при владі. Тяжко їм вже буде за ним займатися маніпуляціями, але вони ще мають ту силу. Мене цікавить оця жінка, бо в неї дуже погані карти. Що це таке? Угу. Дуже їй лячно. Вона там щось отримує, просто нереальні скандали. Якесь даже буде, на неї прийде, скоріш всього, рішення буде. Когось там знімуть із жінок при владі. Може, та дама. До неї йде недовіра якась, от там якось такий розлад іде.